Вітаю, друзі! Фундук щеплений на ведмежому горісі, закрита коренева система станом на 26 липня 2025 року. Такі вже маємо гарні прирости, більше метра. От. Якісне місце щеплення, подекуди вже плівку за рахунок росту саджанці порозривали. Ось, як видно, якось тут. Тобто зрощення гарне. Так вони виглядають, є багато різних сортів. От. Все накрито затіняючою сіткою, для того, щоб була менша жара. Закрита коренева, але все одно за рахунок браку поливу деякі листки підгорають. Тобто тут їм умови росту некомфортні за рахунок того, що малий контейнер. Але вже восени вони будуть пересаджені на постійне місце. От деякі вже мають ріст разом з контейнером до 1,70 м і більше.